Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Гребенюк Ростислав. Я учень сьомого В класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Зміни клімату і його наслідки для планети». Клімат – це середні погодні умови на великій території протягом тривалого часу. Він залежить від широти та висоти, та висоти місцевості, відстані до океану, течій та вітрів. Зміни клімату – це довгострокові зміни температури, опадів та інших характеристик погоди на планеті. До речі, середня температура Землі протягом останніх ста п'ятдесяти років зросла приблизно на одну цілу дві десятих градуса по Цельсію. До основних причин зміни клімату можна віднести спалювання вугілля, нафти та газу, викиди С О два, рубування лісів, становиться менше кисню та вуглецю, промисловість та транспорт, парникові гази, сільське господарство, утворення метану від тварин. Парникові гази затримують тепло біля землі, як скло в теплиці. Небагато парникового ефекту – це добре, але дуже багато призводить до перегрівання планети. Якщо розглядати по, по окремих регіонах, то ось конкретні приклади. Арктика – танення льоду, зникнення білих ведмедів. Африка – посухи, нестача води. Азія – сильні тайфуни. Європа – жаркі хвилі та пожежі. Люди намагаються боротися з цими змінами на різних рівнях. Підписують міжнародні угоди, розвивається зелена енергетика, скорочується використання пластику та збільшується висадка дерев в деяких регіонах. Насправді, і ми можемо долучитися до цієї важливої місії. Ось декілька пунктів, що ми можемо зробити. Вимикати світло, коли не потрібно. Використовувати велосипед або інші види транспорту, які не шкодять довкіллю. Сортувати сміття, висаджувати дерева. Зміна клімату – це виклик для всього людства. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження планети. Вивчайте географію та бережіть навколишнє середовище. З вами був Гребенюк Ростислав, учень сьомого В класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів».